Клітковину у кормах часто недооцінюють, але саме її наявність і кількість дуже часто визначають, чи тварина добре росте і чи навпаки має проблеми із травленням. Тому сьогодні коротко і по суті, для чого потрібна клітковина і скільки її має бути в комбікормах. Що таке клітковина? Клітковина – це частина рослин, яку тварина не може переварити ферментами. Проте вона життєво важлива. Чому? Нормалізує роботу кишечника, покращує перистальтику, формує правильний послід і підтримує корисну мікрофлору шлунка. Без клітковини травна система не буде стабільно працювати. Є три основні типи клітковини. Перший вид – груба клітковина. Це пшеничні та ячмінні висівки, оболонка зерна. Вона регулює швидкість проходження корму. Другий вид – це легкозасвоювана, ферментована, наприклад, буряковий жом. Її переробляє мікрофлора, і це дає енергію для клітин кишківника. Структурна клітковина – це третій вид, особливо важливий для кроликів, бо саме вона забезпечує правильну роботу їхнього травлення. Навіщо клітковина різним тваринам? Для птиці клітковина покращує травлення, знижує діареї, дає відчуття ситості. Для свиней стабілізує роботу кишечника, особливо у свиноматок. А для кроликів це основа раціону. Без структурної клітковини кролики отримують стази та здуття. Скільки клітковини потрібно? Орієнтовні робочі норми. Бройлерам 3-4%, несучкам 4,5-6%, індикам 4-5% і свиноматкам до 10%, а кроликам 14-18%. Це діапазони норм, які ми враховуємо і повинні знати при складанні рецептури. Найчастіші помилки. Забагато висівок, корм дешевший, але тварини не добирають енергії. Замало клітковини – це часто причина діареї та падіння апетиту. Третій – це неправильне джерело клітковини. Наприклад, кроликам не можна замінювати трав'яну муку висівками. Ще один – мікотоксини у шротах та висівках. Тому потрібен контроль якості і сорбент. Клітковина – це не баласт, це фундамент стабільного травлення. І правильно підібраний її рівень – один із ключів до ефективного комбікорму. І цікавий факт. Кури та індики, які отримують клітковину з люцерни або трав'яної муки, мають вищу стійкість до стресу, бо ферментована клітковина виділяє коротколанцюгові кислоти, які покращують роботу нервової системи через кишково-мозкову вісь. Надлишок клітковини знижує засвоюваність протеїну на 10-20%. Тому коли господар каже, що додав більше висівок, щоб здешевити корм, на практиці він просто зменшує ефективність.